Вітаю! Новинка в майстерні Sandr – набір для догляду за шкіряними виробами. Що входить до цього набору? Рукавички, крем для догляду, губка, ганчірка для витирання насухо шкіряного виробу, рушничок для вологого очищення виробу та тканина для полірування після нанесення крему. На коробці є інструкція, як використовувати цей набір. Є текстова інструкція та за QR-кодом можна відсканувати та подивитися відео, як це робиться. Також на коробці є комплектація набору і застереження. Отже, що ми будемо сьогодні відчищати цим набором? Ось такий от гаманець. Шкіра Crazy Horse, колір віскі рідкісний. Наразі в моїй майстерні такого кольору цієї шкіри немає. Чому не використовується, вже інша історія, але деякий час він використовувався, поки шкіра була гарної якості, скажімо так. От, як бачимо, гаманець був у використанні, в активному використанні. І що потрібно зробити, щоб його очистити? Перейдемо до процедур. Беремо рукавички. Як ви можете зауважити, це не є найпростіші рукавички, досить гарно тянуться, досить зручні у використанні та гарно прилягають. Отже, для початку потрібно очистити гаманець ганчіркою для виробу, скажімо так. Вона збере здебільшого забруднення, які можуть бути на шкірі. Без надмірних зусиль, без сильного тиску просто проходимося по всіх зонах на шкіряному виробі. Після очищення ганчіркою можна взяти рушничок та протерти, але це коли вже були якісь вологі забруднення на гаманці. В моєму випадку гаманець був сухий, тобто не потрапляла на нього ніяка рідина, тому мені рушничок наразі не потрібен. Далі перейдемо до нанесення крему після використання ганчірок. Відкорковуємо баночку та бачимо захисну кришечку. Відкриваємо, з неї також можна буде взяти крем, тому що використовувати потрібно зовсім трошки. Беремо губочку та дуже маленькими дозами потрішки Будемо наносити на виріб. Почнемо з лицевої сторони. Наносити потрібно круговими рухами, не сильно втискати, а просто втирати легенько крем у виріб. Не надто багато, оце все розтираємо. Втираємо крем плюс-мінус до рівномірного покриття виробу. Важливо, коли робимо лицеву сторону, нанесли, чекаємо в приблизно 15-20 хвилин в такому положенні, нехай крем підсохне. Можна нанести крем на внутрішню сторону гаманця. Повторюємо ті ж самі дії. Беремо трішки крему, небагато, та забагато взяв. Так, трошки назад. Поступово рівномірно втираємо у шкіру. Також можна нанести трошечки, трошечки, трошечки крему на торці, тим самим освіживши їх. Оскільки крем в собі має властивість зволожувати шкіру, що її освіжає, заліковує, скажімо так, подряпини, якщо вони не глибокі поверхневі, і це відновлює зовнішній вигляд виробу. У такому положенні залишаємо на 15-20 хвилин. Трошки поспілкуємося про креми. Це крем MX. Він дуже гарно себе показує на шкірі, зволожує та затягуються дрібненькі подряпинки на шкірі. Рівень блиску натурал. Я рекомендую ці креми для використання для догляду за моїми виробами. Чому так? Тому що кожен з кремів, який я кладу в набір, вони протестовані особисто мною, і мені подобається, як вони виглядають на шкіряному виробі. Плюс, якщо ви захочете докупити, ось тут під кришечкою є маркування, який крем ви використовували. Дивлячись це відео, можна зрозуміти, що такої баночки вистачить дуже надовго, оскільки його використання дуже трішечки на один раз по догляду за шкіряним виробом. Отже, після повного висихання крему на виробі беремо тканину, підготовлюємо її до полірування виробу, знімаємо ось цей стікер, складаємо в зручний для вас розмір. Важливим є тільки те, щоб час від часу під час полірування змінювати сторону тканини. Беремо виріб та акуратно круговими рухами починаємо натирати його тканиною.
Отже, такий результат ми отримали після нескладної процедури очищення та відновлення шкіряного виробу. Як бачимо, залишились тільки глибоко посаджені подряпини на шкіряному виробі, а всі маленькі, дрібні фактично затерлися. Ну і глибокі видно тільки, якщо правильно світло поставити, щоб їх побачити. Ось такий результат. Кому подобається, замовляйте такий набір та дайте нове життя своєму улюбленцю.